Пожежі в природних екосистемах Кременчуцького району тривають. За минулі вихідні пожежники Горішніх Плавнів кілька разів виїздили на гасіння сухостою. Головною причиною загорання трави є підпал, вважає начальник сімнадцятої пожежно-рятувальної частини.
Просто так воно не загориться. Це явно підпали, люди випалюють траву, щоб потім, потім сінокоси у них були, я так думаю.
Минулої п'ятниці о шістнадцятій годині спалахнула пожежа у садовому товаристві «Евріка» на площі майже пів гектара. О сімнадцятій сорок п'ять пожежу вдалося ліквідувати. Наступного дня о дев'ятнадцятій годині жителів мікрорайону Піддубне налякала чимала пожежа, яку спостерігати можна було навіть здалеку. Гасіння пожежі тривало майже дві години. Встановити особу, що здійснила підпал, не вдалося. Однак робота щодо виявлення паліїв сухостою триватиме.
Підпали із року в рік проходять, як і в двадцятому році, як в двадцять першому році, одні й ті ж самі місця. Зараз буде покарання, і воно буде жорсткішим. Є норма закону, яку повинно населення виконувати.
Для запобігання пожеж на відкритій території фахівці Де Ес Ен Ес, правоохоронці та громадське формування «Муніципальна варта» проводитимуть рейдові відпрацювання та притягуватимуть порушників до адміністративної відповідальності.
Ми рейди будемо проводити і в вихідні дні, і в святкові дні. Будемо складати на порушників протоколи.
Пожежники вкотре закликають громадян не спалювати сміття на городах та суху траву на відкритих територіях.
А якщо ви помітили в лісопаркових зонах ознаки горіння, негайно телефонувати на лінію сто один.